Події, що відбуваються в Україні, позначаються не лише на державному бюджеті, а й на обласних кошторисах. Більше половини з 12 мільйонів гривень, які депутати мали розподілити на сесії, підуть на лікування військових та на допомогу переселенцям зі Сходу та окупованого Криму. Загалом на це спрямовано 6,5 мільйонів гривень.
Ви знаєте, для нас, от враховуючи така ситуація, яка з бюджетом, ми спочатку виділили, значить, 2 мільйона. Зараз ви бачите, ми цю програму розширили. Там є і відшкодування, там є і лікування за те, що ми говорили. Наскільки цих хватить коштів, їх може не хватити. Їх може не хватити, але 6,5 мільйонів – це краще, ніж 2. І ми, знаючи, яка ситуація, ми їх виділяємо, ну, розуміючи, що прийдеться, можливо, додати, так як ми зараз до 2 мільйонів додавали ще 4,5.
Більша частина з тієї суми, що залишилася, піде на підготовку соціальних об'єктів області до зими. Скрізь, де це можливо, планують відмовитися від газу і обігрівати установи твердим паливом.
Другий напрямок, який підтримали депутати одностайно, це все-таки підготовка до роботи в осінньо-зимовий період закладів бюджетної сфери. Мова тут йде найбільше про соціальне забезпечення. Майже всі будинки-інтернати, які потребували переведення із газу на тверде паливо, всі отримують кошти, бо депутати підтримали. У них є проектно-кошторисна документація, експертні висновки, і після рішення, будемо говорити, ми зможемо їх фінансувати, вони приступити до роботи.
Всі ці кошти можуть піти в наш сектор економіки, це пілети, це деревина. По суті, ми будемо інвестувати в власну економіку. Це ми будемо інвестувати в країну, яка сьогодні на нас нападає. Сьогодні ми, на жаль, змушений визнати, що бюджет сьогодні, який був розподілений, це бюджет війни. Ви бачили, що половину коштів було з загального бюджету виділено на переселенців, на виплату допомоги сім'ям загиблим, на лікування тих хлопців, які сьогодні мають пройти реабілітацію.
Окрім цього, під час сесії депутати заслухали обласних прокурора та військового комісара. Найбільше запитань було про те, чому 10-й батальйон територіальної оборони досі не забезпечений усіма необхідними засобами захисту. Поясненням стало те, що компанія, яка повинна була постачати бронежилети, не взяла участі в тендері. Втім, обласна влада каже, що їй вдалося домовитися з керівництвом підприємства. Докупити все обіцяють протягом місяця.
На розмові сказали, що по 100 тисяч без проведення тендерів, це є така процедура, ми будемо виділяти, чи можемо ми якось без черги закупити, тому що у нас ситуація така, щоб вони послухали, дуже серйозно, дуже напружена із нашим 10-м територіальним батальйоном, що пропустили тендер, втратили часу досить багато. Вони пішли нам на зустріч, сказали, що вони 2 рази на тиждень можуть нам відгружати, і за цей період ми там за місяць закупимо всі ці 300 бронежилетів. Іншого виходу немає. Є, так, дійсно, є процедури, які обмежують нас.
Оскільки, значить, система закупівель із державного бюджету, вона специфічна, не можна піти в фірму і заплатити. Тому не відбувся тендер, бо ви чули за ці всі пропозиції.
Під час сесійного засідання депутати ухвалили низку звернень до центральних органів влади. Серед них вимоги усунути перешкоди у фінансуванні антитерористичної операції та звернути увагу на цільові програми забезпечення лікарськими засобами.
Хто за те, щоб даний перелік порядку денного